Так, привіт всім глядачам каналу. Приїхав я до свого тракторця. Тут покинув, ну, дядька на базі, тут техніка. І стоїть мій Орлик. Так що зараз запускаємося. Весь в грязі, тому що по дощу тоді займався. Зараз будемо далі продовжувати культивацію. Може, дасть погода, посіється. Все, звісно, в пилюці, хлопці, ну то таке, помиємо його. Так, значить, підзаправились. Включаємо масу. Ой, все грязне. Ой, ё-моё. Так, кофти, розпаковки. Включаємо. Виставляємо газ и делаем запуск. Давление масла погасло. На ручнику тормоза світяться. Давление в мене ось таке. Можна було б, звісно, підкрутити клапан на четвёрку. Ну, особо смысла не бачу. Воно не добавить як на гарячу. Так. Підіймаємо агрегат. І будемо рушати. Так. Потихеньку. Їдемо. Думаю, вже, звісно, після обід, бо вчора йшов дощ. Так думаю, що трохи підсохло. Та й вийде попрацювати. Тому що перед цим заїжджав, так сире, трактор тоне, постійно йде в пробуксовку. Коротше, то не культивація, то такі дурниці. Все грязне, звісно. То таке вже. Поставив на кришу мигалку прикурювателя, не показав вам, забув. Хай вже Чи повечеріє. Покажу, не буду вилазити з трактора вже. Потому що от нас зараз поліція зверствує, лучше соблюдать правила, чим платить дурний штраф. Включимо світло, тому що мало ли їх. Надіюсь, не зря їду, притряхло, дасть попрацювати. Бо вже якось би хочеться посіяти. Ну, як на полі буду, тоді вже включусь. Так, хлопці, вже на полі трошки пройшов. Так, стой, щось не ту четверту валив. Покажу, як робить. Сировате, ну, в принципі. Важкуватенько. Конечно, позеленіло крепко. Конечно, одною рукою знімати і показувати, і рулювати. Диску така ситуація в мене. В принципі, тримає стабільно. А то все ерунда. Так, трошки буває, навіть нагрузку бере, бо воно все таки сировате. Ну, в принципі, роботу робить.
А тут посередині берег такий, що зато гарно в полі. Що, що, а у полі віддихаєш. Я тут стекла попротирав. Третя передача. Нагрузочку, конечно, чувствує, ну, температуру він держить. Як бачите, земля нова. Ну, в принципі, буде щось цікаво, ще ми включуся. Посівна триває. Влага присутня. Вожу на третій. Не спіша. Так що займаємося. Ось, хлопці, явно видно разницю.